Дякую.
Так, отже, <laughs> про історію, як це все починалося. Так, чомусь мені спікером Настуню показує. Цікаво. Ну, взагалі, та, дуже, ну, окей. Може, в записі воно буде по-іншому. З чого починалася декада? В декаді, в принципі, якби досвід от тих тренінгів, того всього, що я проживала, та, за ці останніх, напевно, 30 років. От, тому що постійно вчилася, постійно. Були тренінги. Найперший мій тренінг – це було стратегічні планування. Як голова селищної ради я була в школі місцевого самоврядування, і там я вперше побачила, що таке тренінг, а ще самий перший тренінг – це от якраз це жіночий консорціум, вони привезли бізнес-тренерів для жінок в Гриців. Це було десь в травні 98-го року. І я тоді зрозуміла, що ці інструменти, от тренінг і навчання впродовж життя, воно працює найкраще. І коли прийшла до того, що мені для того, щоб підтримувати себе, та, підтримувати себе в ресурсному стані, ну, треба якийсь інструмент. Да? От в кожного є свій інструмент. Хтось іде в церкву, хтось, от, я не знаю, хтось там, ну, хтось 100 грам п'є, <laughs> це теж як варіант. Да? От, щоб якось справлятися з тими такими внутрішніми от, якимись зупинками, пересторогами, ну, багато чого. Ну, практик в житті випробувала, ну, просто немерено, немерено. І рейки, і церква, і що там тільки не було. От, і Велесова книга, і Рунвіра, і, ну, коротше, перечитала дуже багато всього. Але <laughs> І основний висновок, що в кожної людини має бути свій інструмент, от як своє життя створювати. Тому що в нас в організмі є все. Від камінчика до витвору такого природи. Да? Тобто людина це настільки досконала і настільки всемогутня істота, яка не розуміє своєї сили. І от ці 10 днів от було так, от прийшла така думка, да? От, <laughs> є 7 днів, да? 7 днів, протягом яких людина може навчитися виживати, якщо вона буде виконувати от ті правила, які написані в Біблії, написані в Торі, та, написані в Корані, от написані в цих священних книгах, та, що 7 днів Творець створив світ. Тобто ми за 7 днів так, можна себе вписати в ці процеси забезпечення життєдіяльності. Так? От ми 6 днів ми фізично працюємо, а один день віддаємо Творцеві. Да? Ми молимося, ми говоримо про свій внутрішній стан. А якщо додати до цих, що внутрішній стан, та, додати ще пару днів, то ми ж зможемо діяти, взаємодіяти от на іншому рівні, на рівні творення. Крім того, парадигма виживання, от вона така, що вона, <clears throat> що якщо ти цього не будеш робити, то ти не виживеш. Так? А парадигма творення, вона про те, що я так роблю, тому що я радію від цього. І це вже нас наближає до стану творця. Тобто ми починаємо себе відчувати як руки, ноги, голова, да? Тобто Творець, ну, він же ж, ну, в матеріальному світі його не видно. Але його прояв, от вся краса, мистецтво, те, від чого люди отримують насолоду, радість, оце все творець, це все він. І от ми можемо бути, да, ми можемо навіть вміти споживати цю красу. Та? Це ж теж, ну, це теж здатність побачити красу, відчути її, а передати красу через митців, от митці, художники, музиканти, ну не знаю, це для мене святі люди. І от, власне, декада це отак воно по чуть-чуть якби набиралося. Та? Я через себе це все пропускала, мені це все ну, йшло на душу, як то кажуть. От. А коли сталося вторгнення, до нас приїхали переселенці, така Ліда Васильівна Вакуленко, вона викладачка української мови літератури в Краматорському коледжі. Я їй показала, кажу: Ліда Васильівна, от подивися, я от роблю такі вправи, от, може тобі поможе. Вона подивилася, каже: та, нормально. Кажу, ну давай, може, виставимо в ефір, <laughs> да? Може, ще комусь поможе, може, ще комусь таке треба. І так ми запустили декаду першу, це було 15 травня 22 року, коли ми зробили групу в telegram, і от вже ця базова декада, якби вона вважається першою в нас. От. А потім з'явився декадний календар, тому що <laughs> ми порахували, що от 10 днів, да, і один день переходу, це 11 днів. В році у нас 365 днів, і якщо 33 декади, то це буде 363 дні плюс 2 дні рівнодення. От вийшов такий декадний календар. І це вийшло якимось дивовижним чином, що 1 січня це теж початок декади. Ну, тобто, от збіглося з календарним роком. Ну, тобто, от багато дуже збігів таких дуже цікавеньких, і вони продовжують відбуватися. Отак само рівнодення, от вже що, Світланко, з твоїм днем народження, да, співпадає. <laughs> От, тобто, ну, в декаді не буває випадковостей. І от сьогодні Леля написала вірша, відповідь на мого вірша, <laughs> да, на сьогодні синергія. От, і там, ну, просто неймовірна фраза. Зараз. От, це така круте поняття, ми його маємо от в понятійний апарат академії вставити.
Тому що святої геометрії всіх випадковостей. Тобто свята геометрія випадковостей. Тобто випадковостей не буває. Є те, що творить творець, а ми це сприймаємо як випадковість, а це його рука. Оце ця свята геометрія, як він розставляє. І, ну, я просто Ліліт це написала. Природа розвитку і відкриття святої геометрії всіх випадковостей. Це вже, ну все, це вже на академіка. <laughs> Леля тяне на академіка. От. Ну, от така от історія базової декади. Я думаю, що вона тільки починається, розкривається, тому що Україна показує приклад переходу з парадигми виживання в парадигму творення. І цей перехід, він дуже болісний. Він через війну, він через страшні втрати, він через страшні руйнування. Але з іншого боку, це такі ворота, золоті ворота можливостей. <laughs> От якраз оці золоті ворота, вони в суботу, ми їх так чуть-чуть, да, ми до них притулилися. От, і я дуже вдячна, Настуня, вдячна тобі за підтримку і за моральну, і за фінансову підтримку, за все, що відбувається. І це дуже така, ну, такий був трепетний момент от співтворення. Тому дякую Творцю, що він нас звів всіх докупи, і що в нас є така крута команда Української академії сталого розвитку. І, ну, користуючись нагодою, що це запис, і ми його виставимо, та, запрошую приєднуватись, посилання на telegram-канал під цим відео. До зустрічі в базовій декаді Української академії сталого розвитку. Дякую. Дякую.
Дякую вам. На всіх чекаємо.
Так,
Всім рекомендую і запрошую теж. Бо тут ми вдома.
дякую.
Саме так.